Автопарк Київ, нове надходження Hyundai Santa Fe восьмого року випуску. Продаж від першого єдиного власника. В цілому в дуже гарному стані автомобіль. Рідний пробіг двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Двигун два і сім бензиновий, додатково встановлене Г Б О, тонований, повний привід. І це у нас версія не проста, а семимісний на три ряди сидінь. Є фаркоп, задні парктроніки, салон чорний шкіра. На свої руки дуже в гарному стані. Ось так там сидіння у нас.
Сотні тисяч кавових ранків. Обійми аж до світанку.
Є люк, клімат-контроль заправлений, працює.
Про саме той день, золота країна, саме та обручка.
Чотири електросклопідйомники. На приборці взагалі без помилочок.
Це реклама Фармак, українського виробника ліків.
І подогрів передніх сидінь.
А це факт. Ліки від Фармак експортуються у
По питанням придбання Автопарк Київ, Сумська два А.